Це запальна українська полька у виконанні творчого подружжя криворіжців Юрія Коваля та Інни Сидоренко. Свій спільний творчий шлях родина розпочала біля 15 років тому. До війни виконавці влаштовували свята, весілля, ювілеї та випускні вечори. Не покинули мистецтво і під час війни. Тож із радістю прийняли запрошення поділитися й українською класикою, й авторськими віршами та піснями в проєкті «З Україною в серці», що стартував у Кривому Розі минулої суботи.
Ну, у нас різні пісні, українські, англоязичні, інструментальні. Ми, ну, помимо всього, ми ще музиканти, інструменталісти, так сказати. У мене жінка грає на скрипці, а я на трубі. У нас дует такий. Любов у нас, кохання, так сказати, звело і зробило такий дует.
Подружжя приєдналося до мистецької акції, яку ініціювала військова адміністрація міста разом із Криворізькою асоціацією «Арт-культура». В рамках івенту одна зі станцій швидкісного трамваю перетворилася на культурну платформу, де відкрилася експозиція картин за авторством учнів художніх шкіл міста та члена Національної спілки художників, відомого у Кривбасі митця Олександра Юрченка. Помилуватися полотнами можна під живу музику.
Це в мене перший досвід. Ніколи в метро ми не виступали, але ми безмежно раді тому. Тільки патріотичні пісні, бо вони нас надихають на нашу творчість. І саме ця музика, ці слова, вони народжують інші слова, вже власні вірші.
Плюс такої акції не тільки у підтримці мистецького фронту. Поціновувачі української творчості не шкодують коштів на допомогу ЗСУ. Такого у криворізькій підземці раніше не бачили. Тож дехто з пасажирів навіть готовий пропустити 2-3 трамваї, аби лише насолодитися експозицією та патріотичними піснями. До підземки завітав й іноземець – поляк Тадеуш, одружений на криворіжанці. У минулому багато подорожував Україною. Не побоявся приїхати сюди й у воєнні часи.
Мій батько завжди казав так: пам'ятай, сину, що Україна дуже багата на природні ресурси, що Україна – це, в принципі, друга Каліфорнія. Все це заслуга народу України і тільки його, який є працьовитим та патріотичним. Увесь світ захоплюється силою, мужністю та сміливістю Збройних сил України.
Нагадаємо, благодійна акція триватиме до 21 вересня. Саме тоді Кривий Ріг із Україною та багатьма іншими країнами світу відзначатимуть Міжнародний день миру. А поки побачити виставу можна щодня, а зробити це під музичний супровід з 16:30 до о пів на шосту вечора. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.